Законодавець передбачив в нас так звану нормативну скаргу. У нас немає повної конституційної скарги, як, наприклад, в Федеральному конституційному суді Німеччини. Конституційний суд сам не може вирішити питання конкретного громадянина, який звернувся до Конституційного суду. Тому після винесення рішення Конституційного суду, набирає чинності після його проголошення, особа має звернутися до того суду, який виніс остаточне судове рішення, для перегляду цього рішення за виключними обставинами. Це передбачено окремий розділ в кожному процесуальному кодексі, і процедура перегляду цього рішення відбувається вже за кодексами відповідного судочинства, і Конституційний суд, на жаль, на це вплинути не може.